Грибний сезон у розпалі. На ринках Рівного після дощів, які днями пройшли в області, любителі тихого полювання продають популярні білі гриби, опеньки та маслюки. Продавчиня Тамара розповідає, що лісові гриби користуються попитом увесь рік. Ціна їх коливається від тридцяти до п'ятдесяти гривень.
Гриби є зараз всюди. Просто вони так почали рости одночасно і білі, і маслята, і вже прокидаються польські. Гриби з лісу, вони користуються попитом круглий рік. Влітку ми більше продавали білих грибів, тому що е, у нас є людина, яка має хобі від збирання грибів. І от він мені привозив, я ціле літо торгувала білими грибами.
Продавчиня Надія збирає гриби неподалік санаторію «Червона калина» Рівненського району. На базар до обласного центру привезла маслюки та опеньки. Жінка розповіла, що в перші місяці осені лісових смаколиків вже багато.
Маслята продаю. А ціле літо не було грибів, було суша. І не було грибів. Тепер появилися, подружка привезла з Моквина білих. Вона вже продала і пішла <laughs> додому.
Продавці на ринку розповідають, велика врожайність грибів буде наприкінці осені. Це пов'язано із теплою та вологою погодою. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.